Віталій любителі шахів грає проти Авабр. Сицилійський захист, система Пульсена. Хочу просто напасти на мого ферзя, типу. Чи він хоче коня сюди підвести. Кінь на F5 або, не знаю. Після цього розміну. Хоча я ж не встигаю, да? Ну, якщо так, тоді сюди. Ляп. Ляп. А, цього я не хотів бити сам. Вперед. Хоча можна все рівно слон c5 зіграти. Слон c5. Слон c5, якщо він б'є, то ми спочатку розмінюємось тут, потім тут. Ну, хоче чіплятись сюди. По очам видно. Ну, треба так грати. Цього обов'язково треба поміняти. Да. На! Но-но-но-но-но. Кінь G3, наприклад, я зіграв. Ти можеш тут, звісно, вдарити. Потім піти кудись сюди. Кінь G3, ну це ж нічого не дає, він може нічого не робити просто.
Турою. Турою. Ю-ю. Аж 3 тут, ну, мабуть, треба так грати вже. Щоб він десь же Ні, він так просто. Цікаво, якщо я. Ну, ти можеш турою взяти, да? 2 0, ти можеш сюди. Це буде слабкість наша, да? Може G5. Ну, давай G5, добре, не знаю. Поганий точний хід, але не можу просто стояти і чекати, поки він тут залізе мені в душу. Хочу туру якось активізувати. Хоча якщо коня веде, то я зразу тут б'ю. Моментально. Не поняв, що він хоче, окей. А, отак просто. Ну, так би й сказав. І забув, що я на d7 віддав. Ну, у тебе мат висить, до речі. І кінь, до речі, висить. На тура висить. А мені байдуже на туру. І в тебе. А, ні. А, ні. Ну да, він може тура в 2 зіграти. Я заберу коня, він забере туру, я відійду, він щось ще зробить. Що він зробить? Конем. Конем. Угу. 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 Не понял. Так. Тура d8 — це погроза. Ну тут кінь все тримає, тому якщо він може якась ідея бути розміняти якість, хоча тут ферзь прийде. Не знаю, йому треба, мабуть, взагалі міняти ферзів, якби погоджуватись на те, що да, що нічого особливого тебе тут нема. Питання в тому, що щось у мене є тут. Не знаю. Ні, брати. Ну, давай пограємо, не знаю.
Все рівно хочу сюди піти. <clears throat> Просто якщо коня щось чик-чик, тут ще G4 є цікавий хід. Та йому байдуже, да? І що? G4 зараз, тебе нема куди туру ставити. <clears throat> Я якщо ти там десь відходиш, зразу тура d8. Моментально ходжу тура d8. Монументально. Паралізували суперника. Ага, він тут. Майже. Схід я взагалі не очікував. А ти це й очікував хід? My friend. Тут, в принципі, якась контргра буде точно. Чек. Чек. Так. Так. Давай. Давай, давай, давай. Назад. Дякую. Зв'язаний кінь, і ферзь тут просто віддасться. Мат все рівно буде. Так, подивимося аналіз. 69 на 83. Так, я поспішив, окей. Єй. Слон c5 каже, поганий хід. Окей, слон b7. Ну, я хотів тут вдарити. Тура f2, ферзь 8. Якась рівна позиція, комп'ютер каже. А тут не дуже рівно. Тут у мене. А, d6. Треба було. Відсталого пішачка здихатись від нього. Було б все окей. Так. Слон e7. Типу, нема слабкостей таких у нас, да? У мене була своя ідея там. Тому так. Тура c4. Ферзь тримає тут і атакує тут. І в короля тут мало полів. Проблемки.
Да, тура F2 йому треба було зіграти. Проганяти мого ферзя. Ну, а тура F2, типу, якщо я б'ю тут, він б'є тут, я йду сюди. Ферзь C3 і. Нормально. G4 кінь гарний, але, мабуть, на цьому все. <laughs> У чорних з переваг. Тут у чорні вже перехопили. Якщо б я розмінявся, то я випустив би перевагу, да? Ну, левову частку переваги випустив би, але ще позиція краща, але тут вона набагато краща, бо є атака проти короля і невдало стоять фігури тут у нього. Yes.